Не складно уявити собі, з яким настроєм виїжджають і з якими емоціями щодо рідної держави виїжджають ті громадяни, які там позичили, там десь заплатили тих там 5, 6, 10 тисяч для того, щоб просто виїхати за кордон. До речі, в частині там військкоматів, як по-старому, там ТЦК та СП, теж самі створюємо умови для того, щоб ті люди там, які, ну, трішечки піддатливі, да, таким спокусам, щоб вони там вирішували різні справи за неофіційні ці, за неправомірні якісь винагороди. Легко було б зробити, щоб неможливо було там корупцією займатися і там, і на кордоні. Тобто просто для цього треба мати бажання. Іноді є підозра, що, можливо, хтось спеціально створює такі корупційні якісь можливості для того, щоб потім там з якихось цих схем, можливо, там десь хтось і ділиться кудись, я ж не знаю цього.